Підозрюваний у вбивстві військовослужбовця ТЦК у Львові Григорій Кідрук під час обрання йому запобіжного заходу у залі суду розповів, що військові зупинили його для перевірки документів, після чого почався конфлікт. Кідрук стверджує, що люди у військовій формі нібито завдали йому тілесних ушкоджень, пише «Ми Україна». Ось його пряма мова.
Мене зупинили для перевірки документів. Я надав документи. Кажу, перевіряйте по базі, я не хотів лізти в резерв. Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрили двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з лиця. Це все, що я пам'ятаю з того вечора.
Ніж ваш?
Ніж мій.
Куди ви з ножем йшли?
Це ж просто інструмент.
Добре, ви кажете, не пам'ятаю, був газ і так далі. Тобто те, що ви ножем пирнули працівника військового ТЦК, це так чи ні?
Ну, судячи з цього, то так. Я не можу говорити на 100%.
А скажіть, скільки вам років і яка у вас історія з документами?
Мені 30 років. Я не в розшуку був, наскільки я знаю, і ці люди, які мене зупинили спочатку, перевіряли мене, мабуть, 3 тижні тому. Тому вони мене знали, я їх знав, я не знаю, чому так сталося.
У вас є відстрочка чи що?
Ні, я просто не в розшуку.
Ви втікали від працівників ТЦК, від військових?
Від кого? Ні, я стояв, чекав на адвоката. Я ж кажу, приїхала машина, мені одразу дали в лице.
Ви зараз шкодуєте про свій вчинок чи ні?
Ну, те, що сталося так, як сталося, звичайно, дуже погано. Зробив би я по-іншому в такій же ситуації, коли мене четверо забивають, вбивають просто, ну, мабуть, ні. Мені жаль, що так сталося.
Чи ви знаєте, кого ви вбили?
Ніхто не хотів.
Чи ви знаєте, кого ви вбили? Це ветеран, який з 14-го року був на війні.
У той же час працівники ТЦК на вулиці не мають права затримувати, застосовувати силу і навіть перевіряти документи. Про таке в етері Київ 24 повідомила Катерина Аніщенко, адвокатка. Співробітник ТЦК має право, якщо це за територією ТЦК.
Виключно виписати повістку військовозобов'язаному на оновлення даних, на те ж проходження військово-лікарської комісії. Поза приміщеннями ТЦК перевіряти документи у громадян військовозобов'язаних чоловіків мають право виключно працівники поліції. Поліцейський повинен втрутитись, коли громадянин просить про допомогу, тобто коли проти нього, наприклад, застосовують насильницькі дії, пояснює Аніщенко. Олексій Гончаренко неодноразово висловлювався на цю тему.
Воювати легше, ніж працювати в ТЦК? Саме так сказав голова Пологівського районного ТЦК Юрчук. Він так і каже, та що там воювати, от в ТЦК працювати – це да. Ви уявіть собі, це розлетілось по соціальних медіа, журналісти почали дивитися, хто такий Юрчук. Виявляється, Юрчук має 7 адмінпротоколів за водіння в нетверезому стані. Ну, може, і коментар він давав в такому ж стані. Ви знаєте, в ТЦК є люди, ветерани, які воювали, віддали своє здоров'я, і до них повага. Ну, але в цілому те, що відбувається в ТЦК, це жах і ганьба. Чергове відео, як в Вишгороді викурюють когось газом, і майже кожен день якась чергова ганьба. Це дуже далеко від прав людини, і це дуже далеко, і, до речі, від Європи. І це дуже далеко від того, що нам потрібно. Нам потрібні цивільні центри рекрутингу, абсолютно інші, ніж ці совкові ТЦК, які тільки ганьблять і нищать мобілізацію. Бо те, як вони її роблять, це просто катастрофа.
Шановні колеги, ми тут з вами вже зранку була процедурна і маніпуляційна. І, знаєте, це дуже доречний приклад, тому що я хочу звернути вашу увагу на головне, що сьогодні відбувається в країні. В 22-му році українці біля ТЦК робили фото черг українців, які стоять там, робили свої селфі, пишаючись тим, що хочуть захищати батьківщину. А які знімки тепер роблять біля ТЦК? А от такі, друзі, рентгени роблять після переламів рук, ног, а іноді й голови в ТЦК. Це те, що сьогодні відбувається. І це є діагноз і вирок цій владі. І, до речі, це є вирок, чи придатні ви керувати країною. Бо тільки там оцінюють придатність. Ні, оце повна непридатність, те, що там відбувається. Цей знімок демонструє тріщину довіри, втрату совісті і перелам обіцянок. І це треба терміново виправляти. Терміново. Не може бути в країні так, що відвідання ТЦК цієї зими може стати більшою причиною для переламів, ніж ожеледиця. Це ганьба. Це треба зупиняти. Я хочу звернутися в тому числі до очільників ТЦК.
Якщо ви думаєте, що все це вам зійде з рук, якщо ви думаєте, що всі ті, кому ви збираєте корупційні гроші і передаєте нагору, вас прикриють, цього не буде. Подивіться на Борисова, який зі своєю віллою в Іспанії теж, напевно, думав, що буде на сонечку лежати. Це тільки перша ластівка. Ви всі будете відповідати за корупцію, за неповагу до людей, за побиття людей і, не дай Боже, вбивства. Тому одумайтесь зараз, поважайте українців. Треба ліквідувати цю систему і створити нормальну систему з повагою до українця, з мотивацією, коли українці будуть пишати.
Керівниця медичної служби УЛЬФ Аліна Михайлова написала колонку на УП, яку назвала абсолютним криком душі. Вона розкритикувала систему мобілізації, де ТЦК відправляє в армію непридатних без реального ВЛК, що створює величезне навантаження на державну систему. В тексті Org.ua наводять думку Михайлової у вигляді прямої мови. Ця колонка – це абсолютний крик душі від бардаку, що відбувається, де командири і медики стають заручниками системи, яка жене в армію всіх підряд, точніше тих, хто не має можливостей зв'язків відкупитися, а потім сама не знає, що з ними робити. Як зараз працює схема? Чоловіків забирають на вулиці ТЦК і без реального ВЛК їх усіх направляють одразу в частину як придатних, де вони починають проходити БЗВП з останніх перлів придатних за версією ВЛК в ТЦК. Два чоловіки з шизофренією, які на психотропній терапії роками, які прийшли до моїх медиків з проханням, щоб їм могли з дому хоча б препарати передати. Чоловік з пухлиною мозку, чоловік з деформуючим остеоартрозом третього ступеню правого кульшового суглоба, аваскулярний некроз правої стегнової кістки третього ступеню. Простими словами, людина потребує заміни кульшових суглобів. Двоє з вродженою глухотою, один з відкритою формою туберкульозу. І дуже багато людей з алкогольним делірієм, психоз пов'язаний зі зловживанням алкоголем, РЕД. А на відборі за цих доходяг починаються справжні голодні ігри між підрозділами, бо ж їх розбирати зобов'язані незалежно від стану, діагнозів і здорового глузду. Комусь пощастить і вдасться відмовитися від відверто непридатного, а комусь навпаки. Впарять найважчий випадок, бо ж план треба виконати, а людину вже привезли, вона обліковується. І підрозділи між собою змушені змагатися не за кращих бійців, а за те, щоб не отримати на шию чергового важкохворого, який завтра ляже в медчастину і почне сипатися. Окрема цікавинка загравання з ТЦК у беру не беру, бо якщо зараз не візьмеш оцих, тобі потім взагалі не дадуть людей на бригаду. Тому маєш брати зараз доходяга з умовою, що наступного разу ТЦК на нас дасть хоч трошки рексів. Усе перетворюється не на оборону країни, а на системний абсурд, де військові на місцях змушені витягувати наслідки чужого безумства. Підрозділи тріщать по швах, медики перетворюються не на військових фахівців, а на няньок для важкохворих, яких ніколи й близько не мали б мобілізувати. І це все за ЗП у 20 тисяч гривень, бо це ж ППД.
Без вихідних, без нормального забезпечення і без реальної підтримки, просто тому, що хтось на горі вирішив, що цифри важливіші за здоров'я, а статистика важливіша за здоровий глузд. У підсумку держава отримує не боєздатних бійців, а колосальні витрати на лікування, реабілітацію, оформлення інвалідності і паралельно втрачає ресурс, час та людей, які могли б реально посилити оборону. Всі програють: армія, медики, суспільство, сама система. І доки це триватиме, питання не буде звучати з кожного підрозділу, кожної медчастини та кожного окопу. Бо це не просто бюрократичні прорахунки, це свідомий який нищить те, що ще тримається на ентузіазмі і людяності тих, хто на місцях реально працює. Якщо це не змінити, то жодна мобілізація не буде ефективною, вона просто сама себе зжере. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.